Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нашій студії Олена Ставицька, психологиня благодійної організації благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області, кандидат психологічних наук. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
Ми вже з вами зустрічалися, і я минулу розмову завершила такою надією ще раз зустрітися. Ось ми знову тут, і тема наша та сама – це психологія, це допомога, це благодійний фонд «Рокада», це робота з людьми і загалом все те актуальне, про що ми сьогодні поговоримо. І перше, що б хотілося розпочати, Рівненщина продовжує приймати евакуаційні потяги. Менш ніж за півроку до нас прибули 13 потягів, наскільки мені відомо, так. І в кожному потязі це люди, які лишили свої домівки, які буквально дехто навіть практично без нічого приїхали в нашу область. І рокадівці, а наскільки мені відомо, практично кожен такий потяг зустрічали, спілкувалися з людьми і допомагали, і продовжують допомагати. Розкажіть нам, будь ласка, за цей період про діяльність Рокади, бо літо воно не для всіх було сповнене відпусток, а рокадівці, я знаю, дуже так активно працювали.
Так. Насправді, да, Рокада продовжує свою роботу. Рокада є в Рівненському регіоні, безпосередньо в області ми працюємо. Говорили про те, що ми доїжджаємо у найвіддаленіші частинки нашої області. Так, ми там є з нашою допомогою безпосередньо. Сьогодні це такий напрямок, це соціальна підтримка, соціальний супровід, це психологічна допомога, це юридичні послуги безпосередньо. Так, тобто ми намагаємося достукатися до кожної людини, яка сьогодні приїхала сюди, так, і підтримати її тим, чим, ну, професійно безпосередньо, і з огляду на те, що ми можемо бути, чим ми можемо бути корисними як Рокада. Дійсно, за півроку Рівненщина прийняла вже 13 потягів. Приїхало майже 600 людей. І здебільшого це люди з інвалідністю, люди маломобільні, люди літнього віку, які потребують і додаткового догляду. Серед цих людей більше 100 дітей приїхало, так, і Рокада сьогодні от ініціює певні, тобто має намір ініціювати певні такі акції, аби активізувати громадськість, допомагати цим людям безпосередньо. Ми зустрічаємо потяги, так, і у нас там є свої завдання. На пероні працюють психологи, вони намагаємося так стабілізувати психоемоційний стан людей, тому що покинути домівку то дуже травматично, то така ще додаткова травматизація, ми говоримо, да, то додатковий стрес, тому що людина їде, вона не знає, як її будуть тут зустрічати, де вона буде поселена, які її будуть виклики в той момент. І принаймні стабілізувати хоча б ту ситуацію, коли вона вступає на перон. А для нас то теж є таким, ну от, безпосередньо, знаєте, з такою ситуацією, коли ми, підтримуючи, супроводжуємо людину до реєстрації, і в цей момент ну, слухаємо, та? Тобто ми підтримуємо, слухаємо, стабілізуємо, якщо це є, скеровуємо і бачимо, як люди навіть ну, не завжди готові до такої уваги до себе, да? Вони не очікують, да, не очікують.
По-різному реагують, так?
Хтось з застереженням, але в більшості вони так, ми приїхали, Боже, нас так зустрічають, ми тут є, так добре, що ви є, так все сплановано, так гарно. Потім громада, звичайно, розміщує цих людей у себе. І ми, як благодійна організація, благодійний фонд сьогодні допомагаємо громадам, підтримуємо їх, ну, в плані того, що ми можемо так само супроводжувати цих людей і до банківських установ, і до медичних закладів, так, соціальні супроводи. Ми фактично на другий день, а то і в той день вже виїжджаємо до місць МТП, тобто тимчасового проживання людей, вивчаємо їхні потреби. Ми знаємо, такі випадки є, що і втрачені документи, і згоріли документи, так, і треба відновити паспорт, юридичний супровід, так.
Юридичний супровід потрібен.
Ми знаємо, що багато запитань, які виникають, і насправді Рокада є, вона працює, вона завжди активна, наша команда мобільна, і ми долучаємося до таких от речей, аби допомагати сьогодні внутрішньо переміщеним особам.
Ви допомагаєте цим людям не відчувати себе покинутими в нерідній для них області, але ви зазначили ще і багато діток прибуває, і ось буквально я знаю, минулого року вже запроваджували акцію «Рюкзак у подарунок», і цього року ця акція зараз триває теж, тому якщо хтось бажає долучитися, то можна це спільно з Рокадою зробити.
Так.
Канцтовари, я знаю, збираєте, так, і діти – це особлива категорія, для них кожного разу початок нового року – це такий невеличкий стрес, ну, можливо, в позитивному розумінні, але коли це супроводжується переселенням в іншу область, це 1 вересня, це новий колектив, це знову адаптація.
Важко уявити, наскільки це складно, я думаю, непросто.
Так, пані Наталя, ми в МТП, як правило, приїжджаємо на зустріч, вивчаючи потреби, проводивши такі психологічні тренінги для підтримки цієї, для стабілізації психоемоційного стану і для підтримки цих людей, звичайно, вивчаємо потреби, які там є, і з огляду на те, які дітки перебувають, чи будуть вони йти до школи. Для дитини, звичайно, що такий переїзд – то теж стресова ситуація. І от я, може, дам зараз декілька таких, загальних порад, як нам бути сьогодні, як готуватися сьогодні до того, що починається новий навчальний рік, як батькам бути уважними до власних дітей, як підтримати дитину в умовах війни. Справді, благодійний фонд «Рокада» започаткували таку акцію разом із мережею магазинів «Центр Офіс», Офіс-центр, так воно називається, Офіс-центр. Зокрема, «Подаруй рюкзак дитині». Та, це акція, власне, спрямована для того, щоб підтримати дітей із категорії внутрішньо переміщених осіб. Але можна долучатися до цієї акції нам всім, і це не тільки рюкзачки, да, то і канцтовари, то і засоби там для образотворчого мистецтва. Це можуть бути речі, які просто створять для дитини свято, да, бо для них рюкзак то не тільки якийсь ми називаємо атрибут шкільний, да, що ось, да, починається школа, ще так нагадування про те, що все, ось літо скінчилося. А навпаки, це так про те, що я маю, так, це такий подарунок, це є така моя частинка, де я можу щось покласти, якийсь певний бокс туди з їжею розмістити, чи такі таємниці туди щось покласти, да, якусь ручку улюблену, особисті речі про всяке, <laughs> да, насправді.
Особисті речі певні, так.
І то там є моє, це і такий мій простір. І то так про те, що сьогодні от ідея нового рюкзака, то так про те, що початок нового, що будуть зміни, та, таких ми всіх, власне, очікуємо, і життя продовжується, і це так ще натхненно, і ми хочемо підтримати наших дітей, і просимо громаду, і людей, волонтерів безпосередньо, і громадські організації долучатися до цієї ініціативи. До цієї ініціативи, яку організувала сьогодні «Рокада» і мережа магазинів «Офіс-центр». Так.
Дякую. І я знаю, що це не одна ваша акція. Ви в тому напрямку працюєте і з дорослими, і з дітьми, і є ще ідея, як можна підтримати людей.
Так, насправді ми сьогодні хочемо ініціювати нову акцію, тому що з огляду на те, що ми прийняли дуже, я говорила, велику кількість людей, маломобільних людей похилого віку, які потребують догляду, і в громадах не завжди на це є ресурси, у людей немає коштів для цього. Це ми хочемо ініціювати акцію, А щодо збору коштів на такі екстрені потреби, так, тобто на памперси, можливо, на якісь, ну, на ліки, на гігієну. В першу чергу це гігієна, яка хоча б забезпечить людині мінімальний комфорт. Ось, і будемо просити вас безпосередньо, да, по завершенню там виставити цю нашу банку для збору коштів на такі потреби маломобільних людей з інвалідністю, людей похилого віку, які дійсно потребують догляду і нашої допомоги.
Це справді складна тема, і в описі до нашого відео ви зможете побачити банку, якщо матимете бажання долучитися до акції, підтримати евакуйованих людей, особливо маломобільних, тих, які потребують додаткового догляду, засоби гігієни. І всі ті речі, які ви називали, зараз коштують доволі такі відчутні суми, і люди, які так все втратили, і громади, які і так з останніх сил намагаються забезпечити таке гідне життя на своїх територіях, справді це все складно, і без взаємодопомоги і взаємопідтримки дуже важко пройти цей період.
Да. Угу. Угу.
Пані Олено, так.
Насправді хотіла додати, що, власне, коли ми приїздимо в МТП, да, де люди тимчасово розміщені, вони відзначають оцю таку емпатійність, яку не втратили українці до цього часу. Люди в громадах приносять і їжу, да, намагаються принести там і одяг, який поділитися одягом, да, тому що ми розуміємо, що ці люди виїхали, ну, з двома-трьома торбинками, і вони сьогодні без нічого тут. І полишати свій дім, то іще з такою, знаєте, от налаштуванням на те, що тебе навряд чи буде вже можливість повернутися туди, то, звичайно, що нам, мабуть, всім треба мобілізуватися і підтримати цих людей. Так.
Пані Олено, від початку, коли я познайомилась з рокадівцями і спостерігала, як активно благодійний фонд розпочав діяльність на Рівненщині, особливо це було помітно від початку повномасштабного вторгнення, адже тоді якби офіси почав діяти.
Угу. Угу.
І за 3 роки Рокада практично не зменшує темпи, можливо, трішки там зміщує акценти, але мені від початку було цікаво, а навіщо стільки психологів в Рокаді? Але тепер, коли я спостерігаю, яку ви робите об'ємну роботу, скільком людям потрібно надавати допомогу, який це пласт, то мені здається, що волонтерів і таких людей, як ви, навіть замало для такого об'єму допомоги, для того всього, що ви робите.
Так, дякую. Насправді в Рокаді працює на сьогодні це 3 психологи. Дитячий психолог, дорослий психолог і загальний психолог, ми так називаємо безпосередньо, але по роботі все-таки з громадами, підтримкою органів місцевого самоврядування, тому що вони теж виснажуються в роботі з внутрішньо переміщеними особами.
Для підтримки держслужбовців, так, для підтримки працівників освіти ми проводимо тренінги, і ми розробили програму тренінгів по стрес-менеджменту, ну, такий науковий підхід, як навчитися <laughs> працювати зі стресами.
Ось тут я попрошу зупинитися, адже про стрес, про який ми постійно говоримо і який ми всі відчуваємо ось уже 3 роки, особливо в останні дні, коли нас дуже гарно вітають масованими атаками.
Угу. Так.
Стресогенні фактори, коли їх не можна уникнути, я так розумію, потрібно якось навчитися з ними боротися.
Угу.
І скільки б не проводили тренінги, вони ніколи не зайві, адже кожного разу все одно вдається почути щось нове і корисне. І тим більше, як ви кажете, вже є навіть напрацьовані, розроблені методики. Поділіться, ну, якщо так коротко, я розумію, що тренінг ми зараз в ефірі не проведемо, але хоча б, можливо, якісь такі основні поради.
Так. Так. Є такі загальні практики безпосередньо. Про стрес можна говорити, ну, дійсно довго. З ним не треба боротися. Його розробник Ганс Лі говорив, що його треба зрозуміти, в ньому треба бути, і з ним треба навчитися жити. Та? Тому що стрес – це така неспецифічна реакція нашого організму на ну, зовнішнє якесь подразнення, яке надходить. То так неспецифічно діє наш організм, він так реагує на це. Да? І вміти його чути, вміти відчувати в той момент. Треба навчитися методам стабілізації в стресових ситуаціях, оскільки ми з вами з початком повномасштабного вторгнення прожили такі оці етапи, які характерні для взагалі проживання стресу. Да? Тобто це була гостра стресова реакція, безпосередньо хронічна стресова реакція, далі це був там посттравматичний стресовий розлад. Дивіться, власне, у нас є адаптаційні механізми, тобто ми з часом пристосовуємося до тих умов є, і все залежить від того, наскільки наша психіка є гнучкою, лабільною і здатною витримувати ці навантаження. Потенціал людини не безмежний, і через те, оскільки ми витрачаємо енергію, її треба навчитися і поповнювати, тобто знаходити ті джерела, ті ресурси, які дозволяють мені відчувати себе, ну, повноцінно, жити нормальним життям, так, ходити на роботу, радіти дрібницям, і в тому є теж стрес.
А де ж їх знаходити, ці ресурси?
Де знаходити ресурси, <laughs> так. Взагалі, сам по собі стрес, він має полярність, так? Тобто є еострес, який активізує нас до життя, який мотивує нас до активності, і дистрес – це те, що руйнує. І от насправді сьогодні, мабуть, така ситуація, от говорячи про нашу психіку, вона має імунітет до самозцілення. От тільки треба створити умови. А якщо ми говоримо про створення умов, то це про те, що, власне, людина сама може керувати ну, своїм життям, своїми намірами, так, безпосередньо ну, знаходити для себе ось ті ресурси, про які я говорю. Це не так складно.
Знайти те, що вас надихає, ваше хобі, читання книг, та? Знайти час для відпочинку. Тут треба вміти балансувати і між роботою, і між особистим життям, знаходити оцей рівновагу, знаходити можливості, знову ж таки, для відновлення.
Менше читати Телеграм.
Телеграм менше читати ми не стаємо, але насправді дозовано отримувати ту інформацію. Бачите, ми сьогодні говоримо про стрес і його вплив на стрес – це напруження з одного боку. І він має, на жаль, вплив на наше з вами самопочуття, на наше з вами життя взагалі. І коли ми весь час в стресі, тобто ми перебуваємо в напруженні, це така, от, знаєте, напруга, яка не дає нам можливість заснути, і то порушення сну, знову ж таки, да, не дає можливість помічати поряд, що життя є, воно цікаве, і треба включатися. Да? Тобто ми десь в якомусь зашореному такому стані, і ми вже не радіємо тому, чому раділи раніше. І це так про те, що ну, такі додаткові ці стресогенні фактори, вони є, вони не зменшуються. І ось ці вчорашні атаки росіян, вони ще раз нагадують нам про те, що ми маємо завжди дбати про безпеку себе, рідних, дітей. Да? Тобто ми завжди маємо бути насторожі, активні, да? Тому пам'ятати про те, що небезпека є, вона нікуди не зникла.
Наскільки в цьому стресовому середовищі і ситуації, і не дивно, Україна третій рік у стані війни, але наскільки важливо розуміти, що ситуація не зміниться, наприклад, завтра і післязавтра, наскільки важливо розуміти, що не має бути такого швидкого очікування вирішити ситуації і розуміння того, що цей самий стрес, він нікуди не подінеться, стресогенні фактори не зникнуть ні завтра, ні післязавтра.
А справа в тому, що дуже, знаєте, добре не пам'ятати про той стрес, а просто жити своє життя, але знати, що є те, що має бути ось тут в голові для того, щоб уберегти своє життя. А стрес сам по собі, я говорила, що він має ще таку і позитивну сторону, він активізує. І коли стрес виникає, у нас залишилося лише насправді, ну, на рівні так, тих рудиментів, того мозку, <laughs> я називаю ще таки рептильного мозку, лише три реакції на стрес. Це втеча, напад і захист. Ось те, що є. Да? Тобто ми фактично можемо або впасти в ступор, так, і не рухатися. Ось, і вміти в цей момент відслідкувати, стабілізувати себе і перейти до активних дій, аби убезпечити своє життя. От українці, мені здається, що цьому навчилися уже, да? Тобто знати. Але дехто все-таки нехтує нації.
Мабуть, одна з небагатьох націй світу, яка так добре опанувала цю адаптацію.
Так, опанували. Так, тому що насправді наша психіка дуже гнучка, наша психіка дуже лабільна, і ми маємо отаку здатність Швидше адаптуватися. Да? Бо гомеостаз то всі, хто ми шукаємо сталості як такої, але оскільки ми весь час якось в таких от ситуаціях були, не дуже які були такі, знаєте, на рівні рівноваги, балансу, то це стимулює розвиток у нас надздібностей, я говорю про це, по боротьбі зі стресом.
Пані Олена, якщо говорити про емоційне виснаження та професійне вигорання, це теж наслідки стресу, але певно, що коли це настає, за яких умов і як з цим боротися?
Угу. Угу. Знову ж таки, да, боротися ніяк, ми просто маємо прислуховуватися в першу чергу до себе, до свого організму. Він реагує. От наше тіло, воно завжди дає реакцію, бо тіло має пам'ять насправді. І перші такі ознаки, то може людина відчувати в тілі від того, що вона тривалий час перебуває в стресовому стані. От порушення сну, то буде вже ну, така реакція організму на те, що є стресогенні фактори, які заважають тобі жити. Бо у сні ми відпочиваємо, в сні ми набираємо ресурс.
Які ще можуть бути симптоми?
Та. А ще симптоми, дивіться, ми дивимося, ну, щонайменше на три, я так говорю, три сфери нашого життя. Да? Це емоційні симптоми. Це дратівливість якась може бути, да? Це безпосередньо, ну, я включаюся щось дуже швидко, сензитивність така підвищена, роздратованість, ну, безпосередньо, да? Тобто щось таке, що мене швидко включає.
Або апатія?
А апатія – це вже як наслідок тих стресогенних факторів, коли організм, як правило, вже, ну, мало здатен справлятися. Але може бути і апатія. От дивіться, це виснаження. От стрес, насправді, це, ну, така напруга. Стрес – це напруження. А емоційне вигорання безпосередньо, то вже може бути наслідком дії того стресу. То вже реакція організму, да, на такі стресогенні фактори. І тоді треба відчувати, що от емоційно я стала роздратована, емоційно я не можу там зібратися, я якась така дуже багато зайвих рухів роблю, так? Розбалансовує мене, не можу сконцентруватися. На рівні От, дивіться, от на рівні когніції я не можу прийняти рішення, мені тяжко там зосередити увагу на чомусь, так?
Як збалансуватись назад?
Дивіться, на рівні, знову ж таки, фізичного тіла є втома, ми втомилися, ми дійсно втомилися. І тут треба шукати ресурси. Як це зробити? По-перше, згадати те, що в вашому житті приносило вам задоволення. А фізичний відпочинок – то не завжди те, що дасть... Ну, насправді це дуже здорово. От фізичний відпочинок – то дуже класно, коли ми можемо так змінити картину, ми називаємо, змінити картинку, тобто побачити щось нове. Ми розуміємо, що в сьогоднішній ситуації, мабуть, то дуже складно і регулювати ось ці процеси теж складно, емоційна регуляція то не всім під силу, але навчитися методам самодопомоги то дуже важливо. Ми, українці, маємо це зробити. Ми маємо прийти до того, що маємо вистояти, маємо вижити, зокрема, так, маємо бути і жити щасливо.
То наше майбуття. І навчити цьому наших дітей. І бути сьогодні, коли ми говоримо про акції до школи, <laughs> бути їм підтримкою діткам нашим.
Тож, власне, на завершення розмови кілька порад, як перед початком навчального року налаштувати дорослим себе і своїх діток, як зібратися і як зарядитися, де знайти той ресурс і ті позитивні емоції, щоб з ними якось так на позитиві все ж таки результативно пройти навчальний рік, хоча ми наперед знаємо, що він, певно, що буде, знову ж таки, непростим, як і попередні. Ми не маємо вже ілюзій. Я думаю, багато людей не мають ілюзій, вони просто, як ви кажете, навчилися з цим жити.
Так.
І на завершення розмови дорослим і дітям поради від Олени Ставицької.
<laughs> Дякую. Ну, насправді, давайте будемо підтримувати наших дітей сьогодні на початку навчального року і створювати їм безпечне середовище і місце, де вони би отримували максимально від життя те, що ми би хотіли їм дати, і те, що вони можуть зробити для себе самі. В першу чергу я би хотіла, щоб ми так згадали про функціональність, да, і змогли дитину повертати до цієї функціональності, що є такий новий етап, новий навчальний рік, так, і залишатися і вміти згадати про свої здібності, знаходити різні форми, де можна задіяти свою активність, проявити. Це і спорт, це і гуртки, бути включеним до цього. Так? Тобто не кивати, звичайно, на те, що йде війна, і ми не на часі це. Насправді життя, воно теж іде, і нам треба проживати його ось так, і це буде потребувати, звичайно, додаткових ресурсів, їх витрат, підтримуємо наших діток. На що звертаємо увагу? Звичайно, коли ми в рівновазі, коли ми в стабільному стані, то і діти такі біля нас. Якщо щось з батьками відбувається те, що вони розбалансовані, я називаю, да, то дитина буде на себе навіть брати провину за те, що вона от є частинкою того, що мама чи тато розбалансувалися. Да? І то дуже прикро. Через те нам треба показати таку максимальну підтримку, максимальну рівновагу, що ми є в тому часі і з цими викликами ми всі справимося, говорити, що ми разом. Багато що, знаєте, я говорю, треба повернутися до того, що перед навчальним роком, ну, це такі істини, які з року в рок для батьків повторюють і психологи в школах, і будуть говорити педагоги на батьківських зборах. Ніщо так не стабілізує, не допомагає, як все-таки режим дня. Спати, гуляти, робити уроки. Ось ця така система, ці такі ритми, вони дозволяють бути максимально ну, структурованим. Там, де нема, там, де є структура, так, де є структура, нема хаосу.
Важко цього дотримуватись, коли тривоги, але...
Да, але допомагати дітям, бути поряд, то це ваша головна підтримка, так, чути.
Дякую за розмову, за поради. Будемо запрошувати вас ще. І вам нагадаю, зверніть увагу на опис до відео, там буде посилання на банку, тому долучайтесь до акції, долучайтесь до підтримки українців, кому справді зараз сьогодні потрібна наша допомога. З нами сьогодні спілкувалася Олена Ставицька, психологиня благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада» у Рівненській області, кандидат психологічних наук, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Підписуйтесь на наш YouTube «RIVNE LIVE», слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT. Побачимось, почуємось.